двадцять третього серпня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що під час збирання грибів у селі Голубиця Золочівського району виявлено предмет, зовні схожий на мінометну міну часів Другої світової війни. двадцять п'ятого серпня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що у селі Суходоли Бродівська міська територіальна громада Золочівського району під час земляних робіт на присадибній ділянці на відстані п'ятдесят метрів від житлового будинку виявлено предмет, зовні схожий на артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області звертається з проханням дотримуватись правил безпеки у разі виявлення вибухонебезпечної знахідки. Не наражайте себе на небезпеку, ні в якому разі не торкайтесь небезпечного предмету, не переносьте та не розбирайте його, не кидайте у багаття, це дуже небезпечно. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером сто один або сто два.